One, two, three, four.
Всім привіт! Сьогодні ми до цього військового додамо новорічні детальки. Для початку нам потрібно зняти зброю. Далі нам потрібно взяти білий пластилін. Беремо трішки і ліпимо таку сосисочку. Ми маємо її зробити дуже міцною, щоб помістити її в руку солдата. Це буде наш майбутній льодяник, який він буде тримати в себе в руці. Коли ми завершили, нам потрібно зліпити такі ж самі смужечки з різнокольорового пластиліну: зеленого, жовтого, помаранчевого, синього та червоного. В мене будуть ось такі кольори. Далі на ось цю нашу паличку ми будемо робити ось це. Як це зробити? Нам треба вибрати якийсь один колір і починати скручувати його ось таким чином. Ми не до кінця скручуємо, тому що на цей край ми доліплюємо інший колір і скручуємо. Далі повторюємо все те ж саме з іншими кольорами. Поки я ліплю льодяник, не забудьте поставити лайк та підписатися. Я роблю це відео для того, щоб змінити мою аватарку на каналі. Тому що вже 3 грудня, а в мене ще до сих пір не зимня аватарка.
Тому це треба виправляти. Далі, коли ми завершили скручувати, ми ось цей край трішечки зліплюємо з пластиліном, як в льодянику. Ось таким чином в нас має вийти. Далі, ось цю паличку з білого пластиліну ми на задню сторону приліплюємо. І в нас має вийти ось такий льодяник. Далі ми беремо нашого військового і в його руку ось таким чином відкриваємо, для того, щоб поставити туди льодяник. Далі ми фіксуємо льодяник ось таким чином і закриваємо потихеньку руку. Ось так вийшло, але це ще не все. Для того, щоб зробити ще одну деталь, нам треба буде червоний пластилін та білий. Я планую зробити новорічну шапочку і помістити її замість каски. Щоб зробити шапочку, нам треба зробити такий невеличкий конус, але він має бути більше схожий на таку мисочку. Ця шапочка схожа буде така, як в Санта-Клауса. Далі, коли ми зробили ось таку форму, нам потрібно взяти ще трішки червоного пластиліну. А це нам треба зробити для того, щоб зробити вигляд, наче наша шапочка трішечки звисає. Вона може бути звисати, куди вам заманеться. У мене вона буде звисати вправо, в кожного може бути по-різному. Ось так має вийти. Далі ми беремо білий пластилін та ліпимо таку невеличку кульку. Ось таку. Далі ми її кріпимо ось сюди.
Далі ми робимо теж таку сосисочку з білого пластиліну. Її треба зробити якомога худішою. Після того, як ми зробили, її наліплюємо ось сюди. Якщо її трішки не вистачає, можна її добрати. І зробити все так само і трішечки доліпити. Якщо її дуже багато, можна взяти ніж і трішечки її відірвати. Ось тут зароблюємо, і в нас виходить ось така шапочка. Далі нам треба зняти ось цю каску. Ми це робимо дуже обережненько. Ось, ми зняли каску, ми її відкладаємо. І тримачі каски теж ми їх знімаємо. Далі новорічну шапочку одягаємо. І вуаля! У нас вийшов новорічний військовий. Підписуйтесь на канал, ставте ваші вподобайки. До нової зустрічі!